У середу, 25 вересня о 15:00 в Ужгороді відбудеться урочисте відкриття меморіальної дошки народній артистці України Кларі Балог. Захід супроводжуватиметься яскравими концертами просто неба з благодійною метою. Знакову для області події анонсували на брифінгу в Закарпатській ОВА.
На фронтальній стіні залу танцювального, де проводила свої заняття і працювала Клара Федорівна Балог, буде відкриття меморіальної дошці народній артистці. Тому запрошуємо всіх-всіх прийти на цю подію, тому що дійсно буде не тільки відкриття дошки, присвяченій Кларі Балог, але й цікава дуже концертна програма. Ми до цієї події готувалися дуже довго. Ми планували це зробити на 95-річчя і про це проговорювали, але так як процедура, вона непроста, виготовлення дошки, далі пройти всі інстанції. І нарешті ми це зробили. Дійсно, з молодим скульптором, який запропонував дуже цікаву ідею разом з Наталією Йосиповною, і це затверджено на художній раді.
Меморіальна дошка Кларі Балог стане ще одним важливим культурним маркером в історичному центрі міста, а також гідним виявом пошани цій видатній постаті. Меморіальну дошку відкривають у день народження заслуженого академічного закарпатського народного хору, якому 25 вересня виповнюється 79 років від дня заснування колективу.
Цей день буде насичений дуже гарними подіями, починаючи із 12:30 в Ужгородському Хресто-Воздвиженському кафедральному греко-католицькому соборі відбудеться подячна літургія за закарпатський хор і за дар, за талант Клари Федорівни, яка все своє життя пропрацювала в нашому колективі. Тож запрошуємо, хто має бажання.
Автором роботи став скульптор Іван Цубина, який запевнив, йому було за честь працювати над меморіальною дошкою народної артистки України.
Постать Клари Балог для мене асоціюється з життєрадісністю, енергією і любов'ю до справи, якою вона займалася. Тому працювати над її образом і композицією в цілому було дуже цікаво. Надихався головним чином, слухаючи народні пісні і переглядаючи танці народні закарпатські у виконанні Закарпатського народного хору. І також я спілкувався з тими, хто знав Клару Федорівну особисто.
Наталія Йосипівна надала мені ряд фотографій, також розповіла трошки про життєвий шлях, про особистість, про творчість Клари Балог. І в ході спілкування з Наталією Йосипівною у нас сформувалася концепція образу. По-перше, було вирішено зобразити Клару Балог у народній вишиванці з деякими елементами. Динаміка народного танцю послужила основою для самої композиції в цілому.
Меморіальна дошка буде розміщена саме на фасаді будівлі, де знаходиться танцювальний зал, у якому впродовж понад 50 років працювала Клара Федорівна. В рамках відкриття пам'ятної дошки Закарпатський народний хор готує благодійний концерт на підтримку ЗСУ.